Костянтин Криволап з нами, експерт з питань авіації. Пане Костянтине, вітаю вас.
Вітаю.
Так, пане Костянтине, давайте розбиратися з шахедами і телеграм-ботами, бо там ціла драма несеться. Розказую контекст. Видання «Economist» написало, що тепер, значить, російські шахеди керуються через телеграм-боти в онлайн-режимі, надсилають їм там дані, і людина з цього телеграм-бота керує, ну, ніби як в ручному режимі шахедом. І що про це нібито дізналися українські військові, які досліджують рештки збитих цих російських дронів, бо в одному із шахедів друзі, російські інженери, положили записочку. Сергій Флеш тепер пише, що це все брехня і маніпуляція, ніяких записочок немає. Шахеди як керувалися там своїми датчиками, ніякого ручного керування в них немає. Кому вірить? Що відбувається? Що є якісь новації в шахедах чи ні?
Ну, звісно, Флешу треба вірити, <laughs> це розумна людина, все інше дурниці. Ну, Economist вже не перший раз він публікує якісь дані, які, мабуть, оці колоністи, які там займаються повітряними справами в Economist, вони не зовсім розуміють, про що вони пишуть, і взагалі там не є фахівцями в цьому питанні. Якщо взяти, ну, просто тут на двох пальцях, ну, шахед, у них був досвід, коли вони застосовували картки SIM, ставили там простий передатчик, і коли збивали шахед, то в цьому місці вони розуміли, що шахед збили, і, ну, тобто по часу він повинен знаходитись в цей момент часу тут. Сигнал пропав, значить, його там збили. Значить, там знаходиться або мобільна вогнева група, або там зенітно-ракетний комплекс якийсь. Ну, оце вони використовували. Картки Київстару тоді застосовувалися. Розібралися з цим питанням, закрили це питання. Все, більш того часу росіяни не намагалися. Тепер скажіть мені, будь ласка, а як забезпечити оцей зв'язок, щоб він там був надійний зв'язок між оператором і шахедом? Там в цьому шахеді повинна бути камера, причому не проста камера. Треба, щоб була інфрачервона камера, щоб вона щось там бачила вночі. Вони ж вночі літають, <laughs> вони ж не вдень літають. Далі, передача цього відеосигналу, він високої плотності повинен бути, дуже швидкосний, на летаючому шахеді, по якому пуляють, на який впливає РЕБ. Коли взагалі, коли вони проходять, то ви ж бачили, що коли працює РЕБ, як працюють навігатори у нас в телефонах, да?
Я годинник, де ти там знаходиш себе як не в лімі, то ще десь.
Ну, і було приємно з'ясуватися, що ти знаходишся в Перу і за китайським часом. <laughs> Це таке в мене було. Да, так от, я про те, що це технічно неможливо. Да? Крім того, я завжди намагаюся так, коли така інформація з'являється, я питаю, а була експертиза? От у нас Інститут науково-медичного медичних експертиз, судово-медичних експертиз. Він проводив якусь експертизу, ну хоч один фахівець подивився, побачив, що да, воно таке є. Ну тоді можна про це ще сказати. А так це все видумки оцього економіста великого, але який втрачає свій статус і імідж серйозного видання.
А як тоді до іншої заяви, ну, опублікованій в «Economist» ставитись, що Росія хоче виробляти 500 шахедів на день, щоб запускати 1000 за раз? Це теж тоді під сумнів треба ставити?
Тут все коректно.
Чи таке є?
Отут все коректно. Чому коректно? Тому що він не каже, що Росія буде випускати, або Росія випускає. Він каже, що Росія хоче. Ну, Росія може хоче випускати і 1000 дронів, і 2000 дронів. Це ж хоче, це ж не значить, що воно буде, чи воно є, чи для цього є якийсь потенціал можливості. Взагалі, зараз от такі потужні по чисельності атаки, вони показують, що росіяни або накопичили, або неочікувано збільшили виробничі можливості. Треба проаналізувати, що вони, яку кількість вони використовували в минулі періоди, тому що якщо подивитися там ще місяця півтора тому назад, то в мене була така тверда впевненість, що у них баланс десь знаходиться 85-90 дронів на день. І це з умов випуску двома підприємствами в Алабугі і в Іжевський завод «Купол». І відповідної зборки там в торговельних центрах, які залишили власники західні компанії, де проходить збирання цих шахедів. Це Ленінградська, Московська і Рязанська області. І оце така потужність. Розумієте, неможливо збільшити потужність в два рази. Для цього треба будувати новий завод, тому що і відповідно всю логістичну структуру. Тому що заводи, які випускають двигуни, вони спочатку були іранського виробництва, ну, копія німецького двигуна, потім перейшли на китайську копію, але можливості таких заводів теж не безкінечні, і там вже їх не вистачає. Тому збільшення кількості там в два рази, в три рази, в п'ять разів, ну, мені здається, це не зовсім такими реальними речами, хоча я ще раз наголошую, я хочу перевірити ці цифри і дізнатися, скільки ж вони фактично зараз, який зараз баланс, ну, скажімо, там за травень. Це ще кілька днів буде, і тоді буде зрозуміло, який баланс, що вони випускали. Тому що там ж були великі паузи і на Пасху, і на 7-8 вони там пропонували паузу і не літали особливо. І там ще були якісь паузи в період перемовин з американцями, з росіянами. Тобто, можливо, що вони трохи накопичили, і оце отак от зараз в великій кількості нападають. Але подивимось, ще пару днів і буде зрозуміло, є в них такі спроможності чи нема.
А якщо немає, тоді, ну ми ж знаємо, що головна експортна стаття Росії – це панти, прости мене, Нацрада з питань телебачення і радіомовлення за це.
Ми будемо дознавати.
Але умовно, от вони проводять 3 ночі реально рекордні за кількістю шахедів атаки. Юрій Ігнат, речник повітряних сил, каже, що ну схоже на рекорд. І паралельно зливають там через якісь канали в західним поважним медіа про те, що вони можуть виробляти там по 500 шахедів на добу і там запускати 1000 на день. Ну, якби може ж такий бути варіант?
Ні, ну якщо там в 10 днів не пускати, а виробляти по 100, то через 10 днів ти зможеш запустити 1000. Але я в це теж досить скептично відношусь, тому що логістика – це те, що працює ритмічно. Це тобі треба запустити 1000 шахедів. Тому, відповідно, ти повинен з кожної точки, а зараз їх там десь 6 точок запуску, ти повинен запустити, ну, якщо це стосується 100 шахедів, то <clears throat> десь по... Ти повинен, значить, контейнер 5 шахедів, 1020 контейнерів, 20 контейнерів, 6 точок. Ти повинен зробити 3-4 ходки, запрограмувати, запустити двигуни, розкрутити ці вінти. І крім того, ти ж повинен все ще ці шахеди доставити до точки, або спочатку проміжкова якась точка, де вони накопичуються, щоб потім виїжджати в поля і там з поля або через аеродрому запускати ці шахеди. Ну, тобто це не така проста задача. Це можна тут спекулювати, але реально це важко реалізувати.
Шахеди переважно це ж для виснаження ППО. Чи вони кожен раз промацують нашу там критичну можливість збивати ці шахеди?
Ні, у них є конкретні завдання, у них є конкретні цілі. Сьогодні вони б'ють по одному заводу, потім вони перебираються, там б'ють по аеродрому, третього дня вони ще кудись перебираються, знищують там якісь склади, які їм там сказали, про які їм там дала так звана розвідка російська. Ну, хтось у сусіда не захотів, щоб у нього там був гарний будинок. Він каже, а там склад боєприпасів СБУ, бийте.
Я, пане Костянтине, як людина, яка народилась і виросла і живе на Оболоні, в мене одне питання. Я прям, ну, реально, це там все поруч. Ну, ми всім районом думаємо, куди вони летіли? Ну, куди? В пивзавод? Знищувати запаси живчика? Ну, в тих частинах, де воно оце збивалось, там навіть натяку немає на те, що може бути щось таке от страшне і воєнне.
Якщо уважно прочитати доктрину Герасимова, нібито Герасимова, да, то там у нього написано: перший засіб впливу. Пропаганда, другий засіб, паніка серед населення. І тільки третій – військові дії. Паніка серед населення – це головне. Якщо по тобі 3 дня пуляють, і ти не спиш, а є такі вплив, ну, і люди, які до цього так відносяться, то, звісно, тебе це дратує, ти вже на третій, четвертий день ти думаєш, що робити далі, чи там я живу, чи там я знаходжусь, чи може кудись переїхати, чи щось робити. От на це сподівається оця шайка. Але я вже розумію, що українці такі народ, що вже на четвертий рік ти їх мало чим зможеш здивувати і мало чим зможеш налякати.
Ну, шкода, що росіяни щось ніяк до цього не дійдуть до цієї межі.
А вони
Але ми можемо визначити так, ну, умовно, по траєкторії, по тому ми знаємо, куди якийсь шахед летів. Плюс-мінус розуміємо.
ну це напрямки, вони ж запрограмовані, вони ж можуть в будь-який момент змінити цей напрямок і полетіти там кудись. Вони ж як можуть залітати з Чернігівщини на Бровари, потім різко повертати там кудись на Житомирщину. І коли вони там проходять Жукін, чи вони там пролітають ще якісь міста, я дивуюсь, а що їм там робити? Або Чорнобиль. Що вони думають, що ми там, як чорнобильці, будемо там сидіти, як їх чорнобильці сиділи там в Рудому лісі, да? Окапувалися, <laughs> щоб по ним не били. Ну, ми ж не такі.
Еволюція зробила свій вибір та поставила міточку.
Да. Тому це не можна сказати, що якщо він летить там, взагалі там раніше були ситуації, коли вони просто літали над Києвом, щоб їх збивали, щоб вони падали на будинки. І тоді почали мобільні вогневі групи там розташовуватись так, щоб вони падали кудись на якусь місцевість, де нема житлових будов або там промислових якихось. Ну, таких же ділянок не так багато. Ну, взагалі, на мою думку, що не можна допускати, щоб шахеди літали по місту. Їх треба перехоплювати значно раніше. Але цим чомусь ППО не займається, каже, що легкомоторні літаки неефективні, що вони взагалі вночі не літають. А вони літають, і вони все бачать, і тепловізорами обладнані, і все їм чудово видно. Але ППО, наше командування, не хоче прийняти рішення про те, що такі літаки треба випробувати і використовувати. А це українські літаки, і тепловізори українські, і все українське, і все дуже добре, і все працює, і все готово. Але ж нам цей начальник, як він там називається, начальник комунікації повітряних сил, пан Гнат, він каже, що літаки, ми там дивилися, вони не літають вночі, їх там не можна використовувати, ми там все робимо, щоб їх використовувати. А взагалі ми з 250 шахедів, які залітали, 245 збили, а я вже додаю, що 42 збили за допомогою київського заводу, який розтрощили, да? І кияни це все спостерігали вночі.
Ну, це ж просто не можна так обманювати наше населення. Ми ж так можемо втратити довіру до ЗСУ. І тут таке питання, якщо це населення каже, так може вони так само докладають і президенту, так само брешуть. І тоді наше військове керівництво не отримує реальну інформацію про те, що коїться на землі і в повітрі.
Ну, експерти, яких запитували, що сталося, бо був справді певний момент, коли шахеди не долітали до великих міст, а потім стали долітати. Кажуть, що це ну, якби те, що їх стало дуже багато, що от проблема в кількості, в нас там не вистачає засобів і особового складу всіх їх відстежувати. Це може відповідати дійсності?
Ну, якщо ти розумієш, що росіяни будуть збільшувати кількість шахедів, що вони їх будуть модернізовувати, що вони будуть змінювати тактику, тому що до цього часу ефективність роботи шахедів ми довели до того, що там була 2, 3, 4, 5% не більше. Тобто від 95 до 100% ми ж цих шахедів збивали. Да? І що росіяни будуть отак цю ситуацію терпіти, нічого не будуть робити для того, щоб змінити її? Звісно, що будуть робити. Будуть збільшувати кількість, швидкість засоби РЕБу. Це ж очевидно, да? Але це якось як сніг в грудні неочікувано випав. Да? От така сама ситуація, така сама дурня. І може тому, що їх стало більше, може тому, що вони стали використовувати замість там 8 антен. Спочатку було взагалі 4 антени CPRA, які зв'язок з супутником забезпечують. А зараз там вже 16 стоїть, і 8 стоїть, і 12 стоїть. Ну, тобто вони збільшують кількість каналів, якими вони можуть переключатися і отримувати сигнали від GPS. Це все можна було передбачати. Для цього там є і фахівці, і цілі штаби, і таке інше. Але ж цього не сталося, тому вони стали залітати. А потім почалися оці дні жалоби, що вони там змінилися, а ми не змінилися. Так це ви самі дурні, що вони змінилися, я так розумію. Ви вибачте мені за такий емоціональний виступ, але таке не можна терпіти. Це треба доробити вже висновки з цих питань, тому що так далі продовжуватися не може.
А стосовно ще новацій в тактиці, от вони тепер беруть шахед і балістику, а крилатих ракет якось менше. Крилатих ракет в них фізично менше. Чи, наприклад, балістика просто стійкіша до ППО?
Ну, перше, у нас кількість засобів ППО – це Петріот в основному. Да? Ну, є ще САМПТІ, але САМПТІ вони трохи менше радіус дії мають, ніж Петріот. І не показали таку ефективність, як Петріот, на жаль.
Так от, самих комплексів «Петріот» нам не вистачає, це однозначно. Ми з цими «Петріотами» по всій країні бігаємо, десь щось намагаємося захистити, щоб не тільки Київ захищати, а й інші наші міста. І це абсолютно зрозуміло, і це підтримую. А тому протидія балістики, мені це ще можна зрозуміти, тому що там зменшення результатів може бути пов'язане з тим, що її просто не вистачає, і ми не можемо впливати на ці процеси. Да? От ми з вами не можемо впливати. А от на процеси, які стосуються використання українських ресурсів, тих самих легкомоторних літаків, тих самих прив'язних аеростатів, які ми можемо підіймати, мати повну радіолокаційну картину всього простору, а не так точково, як ми зараз маємо. Там Суми пролетіли, ага, Пирятин пролетіли, ага. Ну, бачили, там над Прилуками щось прилетало, бачили, щось там з Чернігова летіло, але повної картини ми не маємо. А от саме між містами можна абсолютно безпечно збивати ці шахеди засобами легкомоторної авіації. Це ж не я придумав, це ж давно відомі речі, як це робиться, чому це робиться. Ну, правда, не було такого досвіду збиття шахедів вночі, але все інше воно ж все відомо. Нічні польоти, використання тепловізорів і так далі. А те, що стосується російської тактики, то раніше <clears throat> була така думка, що якщо у нас радари не працюють, то треба літати нижче, там їх не буде погано видно. І вони літали на малих висотах, майже між домами були такі випадки. А потім вони зрозуміли, що наші мобільні вогневі групи, які не оснащені ні відповідними засобами виявлення, не мають відповідних засобів зв'язку, не мають інформації про те, що коїться повністю в повітряному просторі, ну тобто простий планшет, на якому є інформація. Вони зрозуміли, що якщо літати на тих висотах, де не достає стрілкового озброєння, ну той самий <clears throat> кулемет не добиває більше 2000 метрів, то можна там спокійно літати, збиратися в зграї, а потім атакувати об'єкти з великою швидкістю, тому що так він літає там 150-180 кілометрів, а коли кружляє, кружляє і запрограмоване рішення про удар, то він до землі летить там за швидкістю вже там 300-350 кілометрів на годину. І, звісно, в такому випадку мобільні вогневі групи не встигають нічого зробити. У них немає для цього засобів, системи наведення, системи виявлення, ну і так далі. Тому ці результати, вони очевидні, те, що ППО не підготувалося до подібних дій, хоча про це було відомо, що будуть такі дії з боку росіян, що можливі такі зміни тактики. Ніякої реакції від нашого ППО з точки зору збиття шахедів не було. А збивати шахеди за допомогою літаків, ну так вже 4 літаки втрачено за рік. Це літаки, які не приймали участі там в бойових діях поблизу ЛБЗ, де їх могли дістати засоби ППО російські. А вони втрачалися і, на жаль, разом з пілотами деяких випадків були на території, коли вони, ну, зовсім не повинні були постраждати або бути збитими.
Ну, то дуже сумна ситуація. А ще раз, може, у вас є інформація, бо теж обговорювали, в нас, правда, були там інші проблеми, але коли в нас була оця масована дроново-ракетна атака, то в Росії ж 10 бортів Міноборони кудись полетіли. Що це могло статися? Чи це теж якийсь там елемент ІПСО і маневр відволікання?
Ну, це так само, як був атакований нашими безпілотниками, був атакований гвинтокрил Путіна в Курській області, коли він там...
Разговоры в пользу бідних. Ну, це казачки для жителів Курщини, можливо.
Хто є цільовою аудиторією? Завжди треба розуміти, у кожного повідомлення є своя цільова аудиторія. Тут цільова аудиторія самі мешканці Курської області і Росії. Так що не будемо звертати, ми не відносимося до цієї цільової аудиторії.
Тобто ці 10 бортів – це теж щось там таке не...
Ні, ну, тут може бути все, що завгодно, тут можна фантазувати, але ну, на основі інформації, що 10 бортів злетіло і полетіло, це не інформація, яку можна аналізувати і робити якісь більш-менш серйозні висновки. От коли піднялися майже всі борти Ту-95 перелетіли до Іркутської області на авіабазу Біла, я розумів, що це засоби ППО з цих баз зняті, і вони дуже бояться, що ми будемо наносити по Оленії, по Дягілєво, по Енгельсу-2, ну то в досяжності наших безпілотників і ракет будемо вражати аеродроми. Вони знялися і просто полетіли. Це мені було зрозуміло. І було також зрозуміло, що вони потім повернуться, коли повернуться засоби ППО для захисту цих аеродромів. Так воно і сталося. Нічого дивного. А просто злетіли 10 бортів і кудись полетіли, ну, може бути, <laughs> може бути все, що завгодно.
Може, за пивом літали.
Може завгодно.
Сама Росія теж потерпає від атаки дронів, і Україна не приховує, що так це і може бути і нашою відповіддю. Наскільки для них це відчутно? І от уразили там і завод з виробництва шахедів, ще завод якоїсь там хімпромисловості в Іванівській області. Наскільки це відчутно для російської, там для військової компоненти і для цивільних росіян? Ну вони ж теж мають розуміти. Чесно, от як людина, ще раз, чия машина билася з шахедом, я прям молю Бога, щоб кожен росіянин відчув це. От просто, щоб воно оце дзищить, потім на тебе, наче гігантський Боїнг падає, ти потім дивишся, чи всі вікна в хаті цілі, і дізнаєшся, що а от Шахеду було хуже, ніж машині.
Да, пам'ятаєте, от коли перед травневим цим побідобєсієм закривалися аеропорти, росіяни там кричали, ці українці зовсім оскаженіли, там були постійні повітряні тривоги, на ці постійні повітряні тривоги росіяни кричали: "Ой, який жах, який жах". А я так собі подумав, ну, у нас повітряний простір взагалі закритий. Ми не розуміємо, що таке авіаперевезення на території нашої країни. Чого росіян повинні бути перевезення, не розумію. Мені дуже сподобалось, що Пермі 2000 кілометрів від нашого кордону теж закрили, тому що, значить, сподіваються, що ми на цей аеродром залетимо. Да? Дуже добре. А потім думаю, ну росіяни, вони ж ще не звикли до того, до чого звикли ми, що у нас кожної ночі повітряна тривога, що кожної ночі у нас там зриви, вибухи і таке інше. Але ж ми спокійні, а вони в істериці. І це мені теж дуже сподобалось, тому що вони починають розуміти, що війна – це не десь, це не СВО, там якесь там в Сирії чи десь далеко, а це вони вибрали таких собі керівників, таку владу вибрали, і оце вони за цю владу оце отримують. Якщо прийде це до голови, до тями, то може якийсь толк буде, а може і не буде. Це таке.
А з військової точки зору?
З військової точки зору ми вражаємо військові об'єкти. Ми вражаємо так звані, ну, такі ключові точки. Те, що стосується боєприпасів, ми постійно б'ємо по тим заводам, їх там не так багато, які виробляють пороха, або виробляють вибухівку, або виробляють компоненти для виробництва вибухівки або порохів. Ми вражаємо вже не перший раз, ми залітаємо на цю Єлабугу і б'ємо по цьому заводу. Вони відновилися, знову вдарили. Це вже третя атака, наскільки, якщо я не помиляюся, а може третя чи четверта. Нам треба ще дібратися до Іжевська, але Іжевськ поки що досить серйозно охороняють. Там ще десь кілометрів 300-400 треба пролетіти і доберемося до Іжевська. Іжевськ – це другий об'єкт, другий завод «Купол», який належить Ростеху, і там же знаходиться і зала разом з концерном Калашникова, який виробляють ланцети і розвідники зала. Ну, треба ще серйозно попрацювати над цим містом, нехай готуються. Ми б'ємо, ну, завод «Азот», це те, що стосується, ну, взагалі там майже 95% всієї вибухівки, вона на сполученнях азота виробляється. Тому якщо там виробляється якесь мінеральне добриво, то воно точно з азотом і точно, що з його компонентів можна робити вибухівку. І всі спецназівці знають, як за допомогою корисних, тобто не корисних, а мінеральних добрив робити вибухівку. Далі, те все, що стосується заводів, які виробляють якусь електроніку, якусь елементну базу, якусь радіотехніку. Б'ємо, оце Ель-Кремній і такі, і інші на нього схожі. Потім оце був нещодавно удар по заводу <clears throat> і виробництва хімічних джерел струму, тому що там специфічна конфігурація, і вони йдуть на іскандери, вони йдуть на кінжали, вони йдуть по всім ну, системам ракетного озброєння. Це спеціальні акумулятори. Росіяни засвоїли технологію літієвого виробництва, до цього там були розвинуті нікель, кадмій, нікель, полімер, нікель, залізо, такі пари електричні. І це така, здається, така маленька штучка, але без неї воно літати не буде. І потім були серйозні удари по аеродромам. Там був аеродром в Івановській області, і зараз був ще удар, забув назву цього аеродрому, там колись був полк.
Ну тут, та, пане Костянтине, вже буду вас переривати, бо закінчується ефірний час, але Іжевськ записали, наступні цілі записали, думаю, не тільки я. Дякую, дякую вам дуже за розмову і роз'яснення. Костянтин Криволап був з нами, експерт з питань авіації. Невеличка пауза далі, о 15-й новини і продовження розмовних студій.